Колеги, вітаю! Продовжуємо наступний урок. У нас восьмий. Визначаємо та реєструємо об'єкт оподаткування. Значить, об'єкт оподаткування у нас реєструється за допомогою відомої форми двадцять О П П. Що таке в нас двадцять О П П? Це у нас форма, це повідомлення про об'єкти оподаткування або, або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність, подається всіма без виключення платниками податків, як юридичними, так і фізичними особами-підприємцями, незалежно від системи оподаткування. Значить, це в нас питання регулюється шістдесят три три Податкового кодексу України. Тут у нас прописано, що з метою проведення податкового контролю платники податків підлягають реєстрації або взяттю на облік у контролюючих органах за місцезнаходженням юридичних осіб, їх відокремлених підрозділів, місцем проживання особи, основне місце обліку, а також за місцем розташування реєстрації їх підрозділів, рухомого та нерухомого майна, об'єктів оподаткування або об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність. Це про неосновне місце обліку. Тут далі почитаєте, якщо цікаво, нам цього достатньо для первинного ознайомлення. Значить, <clears throat> на виконання цієї статті Податкового кодексу Мінфіном нашим розроблено наказ п'ятнадцять вісімдесят вісім від далекого ще дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Тут у нас у ньому а, пункти вісім один, вісім п'ять а, та вісім чотири. Да, я вам а, для вас а, посилання на перше джерело скину. Тут я вам вставив ці вставочки з цього наказу. Значить, що у нас тут вісім один, а, як основна теза а, гласить? Платник податків зобов'язаний повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, контролюючий орган за основним місцем обліку у порядку, встановленому, встановленому цим розділом. вісім чотири. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою номер двадцять О П П, подається протягом десяти робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. І вісім п'ять – це норма про те, що у разі зміни відомості про об'єкт оподаткування, а саме, що змінюється у нас тип, найменування, місцезнаходження, відправа стану об'єкта оподаткування або стану об'єкта оподаткування, платник податків надає до контролюючого органу за основним місцем обліку повідомлення за формою двадцять О П П з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування, щодо якого відбулися зміни, в такому самому порядку та строки, як і при реєстрації, створенні чи відкритті суб'єкт об'єкта оподаткування.
Робимо висновки. Значить, двадцять О П П у нас відображає інформацію про майнові об'єкти, як власні, так і орендовані. До форми двадцять О П П включаються майнові об'єкти, які приносять дохід платнику податків, або ті, по яким потенційно може сплачуватися податок на майно. Значить, якщо в нас платник податків має звільнення від сплати податку, то він все одно зазначає такий об'єкт у формі цій двадцять О П П. Подається вона протягом десяти робочих днів після реєстрації створення чи відкриття об'єкта, протягом десяти робочих днів після змін, що відбулися, наприклад, у разі зміни відомостей, да, те, що я вам прочитав, місце знаходження, найменування, стану чи його вибуття. І протягом десяти робочих днів після зняття з реєстрації суб'єкта господарювання подається ця форма. Відлік строку починається з дати відповідних документів, наприклад, з дати оформлення договору куплі-продажу або підписання договору оренди. А сама форма подається лише за основним місцем платника податків. Там можна поставити, якщо ви, наприклад, торгуєте алкоголем, да, то а, це як його акцизний податок сплачується за місцем провадження діяльності. Тобто я зареєстрований в Донецькій області, працюю в Києві, подаю об'єкт і ставлю галочку, щоб взяти мене за неосновним місцем, бо саме а, акцизний податок я буду сплачувати в Київ, в Київ, а, не, не взирая, да, на те, що я зареєстрований в Донецькій області. Значить, форму цю можна подати в паперовій формі або в електронній, а номер форми я вам прикріпляю. А щодо відповідальності та незручності, які виникають при неподанні форми. Почну з цих незручностей. Хто реєстрував колись Р Р О, П Р О, або має уявлення, що це таке, ви ні, ніколи не зможете зареєструвати ні, ні Р Р О, ні П Р О, не е, зареєструвавши попередньо об'єкт оподаткування. Бо всі ці дані про, е, е, про те місце, де ви будете провадити діяльність, да, які будуть тягнутися у фіскальний чек, вони беруться з форми двадцять О П П. І Р Р О ви ніколи не зареєструєте, поки не подасте а, цей, цю форму. Да? А, значить, ліцензії, ну, наприклад, там на торгівлю, на роздрібну торгівлю алкогольними напоями або табаком ви так само не зможете отримати без зареєстрованої двадцять О П П. І коли ви проходите фінансовий моніторинг, у, наприклад, в установі банку, зареєстрований об'єкт оподаткування завжди буде показником а, так званої а, легальності, да, вашого бізнесу, що у вас є подані ці відомості, да, і ви працюєте легально. Ну і для платників П Д В ця форма зменшує ризик для блокування податкових накладних. Щодо відповідальності як такової, вона у нас регулюється статтею сто сімнадцять пункт один Податкового кодексу. Значить, тут у нас прописано, що не подання у строки та у випадках, ну тут перечисляються там взагалом документи, да, тяг, ось відповідальність, другий абзац. Тягнуть за собою накладення штрафу на самозайнятих осіб і ФОПів, да, триста сорок гривень, на юридичних осіб там тисяча двадцять гривень. І повторно, тут я десь вам прописав, що шістсот вісімдесят гривень, якщо це виявлення, виявлене порушення повторно протягом звітного року. Значить, до, пройдемось по додаткових матеріалах, які я вам тут прикріпив, і перейдемо до створення. Я вам покажу, як ми її створюємо, чим користуємося, як подаємо. Значить, податковою, зараз я оці позакриваю, нам вже не потрібні. А, у податковій на їх ресурсі розміщений а, довідник типів об'єктів оподаткування. Я його вже завантажив, я вам покажу. Ось так виглядає цей файл. Тут є усі, тут майже п'ятсот їх цих об'єктів оподаткування, типів об'єктів. Да? Коли ви не знаєте, який обрати, ви обираєте з цього. Да? Тут по алфавіту все е, розташоване. Є роз'яснення податкової про те, що якщо ви не знайшли, ну, наприклад, у вас там щось типу, я не знаю, якогось об'єкту, якого нема, ну, от, наприклад, кав'ярня як такова, вона не існує. Є кафе, там кафе-музей, зараз от ми подивимось, кав'ярня. Нема кав'ярні. А, то податкова в такому випадку роз'яснює, що ви обираєте все одно найближчий по суті, по сенсу, да, тип об'єкта, да, там, ну, кафе або кафе, або кондитерська, або те, що є серед цих в цьому довіднику. Да. Подивитесь тут, ознайомтесь, тут їх дуже багато, все, що маємо, да, все тут є. А, так, що тут далі я вам показав? А, щодо втрати пільги з податку на нерухомість при особ... реєстрації особи... особистого житла. Коли ви подаєте власне житло як об'єкт оподаткування, а коли ви працюєте з дому, то треба подавати саме його, да?
то ви можете втратити пільгу а, на неоподатковані квадратні метри, да, які є для фізичних осіб, які не займаються підприємницькою діяльністю в цьому об'єкті. Це в нас двісті шістдесят шість чотири три Податкового кодексу. Вона гласить про те, що пільги з податку на нерухомість для фізичних осіб не застосовуються до об'єктів, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, які здаються в оренду, лізинг, позичку або використовуються у підприємницькій діяльності. Значить, в нашій практиці це відбувається рідко. А в нашій країні саме у відділі, який займається нарахуванням податку на нерухомість, ну, по крайній мірі, в, з тими, з якими ми стикалися, а ми вже з багатьма стикалися, там такий бардак відбувається, що вони там хаотично відомості по комусь є, по комусь нема, комусь зникає ця пільга, комусь не зникає, в більшості не зникає, таке інше. Але норма в нас є, вона прописана, тобто ви маєте розуміти, що а, оті шістдесят квадратних метрів а, в розмірі тієї пільги, да, які не оподатковуються для фізичних осіб. Давайте приведу приклад. У мене сімдесят квадратних метрів квартира. Я в попередніх уроках це говорив. Да? А, я подаю а, об'єкт оподаткування, що я її здаю а, в оренду, да? І в мене може втратитись пільга на оці шістдесят неоподаткованих. Тобто раніше я платив лише за десять з цих сімдесяти, які а, перевищували ось ці неоподатковані, неоподатковуємі, да, шістдесят. А тепер, коли я подаю, якщо взаємодія між реєстрами відбудеться правильно і мені знімуть цю пільгу, а, яка у мене злітає, да, на основі цієї двісті шістдесят шість чотири три Податкового кодексу норми, то я повинен почати сплачувати за всі сімдесят квадратних метрів. Це треба розуміти, коли ви клієнту робите, да, або коли він реєструє на домашній адрес об'єкт оподаткування. Норму, як завжди, я вам прикріпив. Ну і останнє — це посилання на програмку, називається вона «Фризвіт». Зручна програмка, якийсь її волонтер робить, да, завжди вносить туди зміни, актуально, швидко, вовремя. Да. І ми нею користуємося, я вам покажу, як це відбувається на прикладі. Значить, ось він, ФриЗвіт. Отак виглядає ця програмка. Да. Ну, там, наприклад, я обираю ФОПа, обираю форму. Тут, до речі, ви її можете використовувати для будь-яких видів звітності. Вона дуже зручна, вона швидко, наполовину автоматично формує цей звіт. Не треба це вручну розносити всі ці колонки, там, наприклад, по Є С В або по іншим. Дуже зручна, ми в неї вже Напевно, якби не з десяток років користуємося. Значить, показую, обираю іншу податкова звітність, обираю період, ну, хай буде у мене четвертий квартал двадцять четвертого, створити. Попередньо тут створюється профіль ФОПа, да, там вказуються облікові дані. І ось я створюю а, форму. А, він тут автоматизує цей процес, да, він мені а, пропонує варіанти. Значить, перший ми обираємо, коли ми реєструємо, третій, коли ми вносимо зміни, і шостий, коли ми закриваємо. Ну, я, наприклад, тільки реєструю. Да? Ну, нехай у мене буде звичний а, цей а, приклад, я реєструю кав'ярню. Да? Ось ми з вами бачили, що кав'ярні не існує серед об'єктів. Да? То я тоді йду в кафе, а, бо з досвіду я знаю, що найближче кафе. Я обираю, що це в мене: кафе, кафе-бар, кафе-кондитерська, кафетерій, магазин кафетерій. А, ну, до речі, ще є, ось я одній, одній клієнтці підбирав, а, кондитерська вона буде. Просто кондитерська, не кафе, не кафе-кондитерська, ага, кондитерський цех. Ну, або хай буде кафе-кондитерська. Да? І отут я обираю назву. Ця назва буде тягнутися в фіскальний чек, отам в верхній цій шапці цього чеку. А, якщо я хочу, щоб у мене була назва, тут вона нічим не регулюється, не обов'язково вона повинна бути зареєстрована як торгова марка. Ми можемо тут будь-яку ставити. Ну, наприклад, я її назову там умовно кава на виніс. Да? Кава з собою давайте назву. Я отут прописую, і в чеку вона буде відображатися а, як кафе, кафе, ну, кафе-кондитерська, сам термін не буде відображатися, буде відображатися ФОП такий та кава з собою. Да? Тому я тут можу написати, наприклад, ось так кав'ярня, кав'ярня, а далі в кавичках а, кава з собою. Тоді у мене буде відображатися кав'ярня, кава з собою. Ось цей ідентифікатор об'єкта, він складається з перших трьох цифр а, типів об'єктів, да, які закладені в цьому довіднику. А тут п'ять цифр дається для, а, номер, для присвоєння, да, поочередних цих номерів а, ідентифікатора. Ну, наприклад, у мене три об'єкти, у мене буде перший двісті сорок дев'ять чотири нуль один, другий двісті сорок дев'ять чотири нуль два і так далі, третій двісті сорок дев'ять чотири нуль три. КОАТУ цього об'єкту, да, ну, у мене тут тягне, да, слайнс, ви можете брати довідник КОАТУ, да, тут обирати.
КОАТУ – це у нас код адміністративно-територіального управління там громади, щось подивитись. Державний класифікатор, він тут вам пропише. Да? Ось ми відкриваємо а, об'єктів адміністративно-територіального устрою України. І я обираю, ну, наприклад, у мене Донецька область, міста обласного підпорядкування. Ось у мене буде місто Слов'янськ, а, і тут у нього ще буде Святогірськ, як в підпорядкуванні. Ось я беру ось цей код КОАТУ, а це буде КОАТТГ. Да? Подивитись теж, що таке КОАТТГ, код адміністративно-територіальної громади, щось теж. Він тут не копіюється, да, то я вам покажу, що ось він чотирнадцять, чотирнадцять, один, там п'ять нулів. А, він отут буде дублювати, вам розшифровувати, що це за код, да, показувати їх. Адресу я тут ввожу а, вручну, у мене буде вулиця там Свободи, наприклад, будинок тридцять два. Ну, зазвичай там для кафе будинок його достатньо. Значить, стан об'єктів оподаткування. Тут все прописується, ви обираєте варіанти, він підставляє вам. Да? Будується, готується, експлуатується, тимчасово не експлуатується, непридатний, відчужений, це ви коли вже закриваєте об'єкт. Зміна призначення, орендується, здається в оренду. Да? Я ставлю тут орендується, зазвичай кафе орендується. Тепер вид права. Вид права теж тут всі варіанти прописані, програмка їх підставляє. Да? Зазвичай це у мене право короткострокового користування, оренди або найму, да? Бо довгостроково воно реєструється нотаріально, договори оренди, які на, на довгостроковій основі. І ось тут той випадок, коли я вам казав, коли ви торгуєте підакцизними товарами, да, то ви тут ставите взяти на облік за неосновним місцем, коли в тих випадках, коли відрізняються місце реєстрації з місцем провадження вашої діяльності. Тобто я на території однієї громади зареєстрований, а проваджу свою діяльність на території іншої громади. Тоді я обираю взяти на облік за неосновним місцем, бо туди я буду сплачувати свій акцизний збір. Ну, в цьому випадку я не торгую, я обираю його не ставити. І реєстраційний номер об'єкта, тут він вказується для тих об'єктів, коли а, тут можуть ставитися номери а, актів, витягів з, забув як по землі, це кадастрові номери. Якщо це автомобіль, тут вказується номер шасі автомобіля і таке інше. Ось цю всю інформацію ви зможете подивитися в самій формі двадцять О П П. Зараз я вам покажу, де вона прописується. Там вся ця пам'ятка є, і там ви ці дані зможете знайти.
Так, заходимо в кабінет, шукаємо цю форму. Ось вона. Отут при створенні а, опускаємося до пам'ятки. І ось тут, бачите, по кожній графі, ось цій, да, друга, третя, четверта, п'ята до дванадцятої, оці всі пам'ятки, ось графа дванадцять, реєстраційний номер об'єкта оподаткування, зазначити у наявність, у, у разі наявності. Заповнюється у разі реєстрації об'єкта оподаткування у відповідному державному органі з отриманням відповідного реєстраційного номеру. Наприклад, таким номером є кадастровий номер для земельної ділянки, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна для нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, номер кузова транспортного засобу для легкового, номер шасі для вантажного, бортовий реєстраційний номер там для суден і для повітряних суден теж тощо. Тобто оця вся пам'ятка по кожному, по кожній з цих, з цих граф, вона тут прописана, тут можете ознайомитися з нею. Так, і того ми створили, да, ми тут зберігаємо. Єдина незручність цієї програмки, вона не зберігає, ось коли ми зберегли, вона не зберігає на комп'ютер, вона чомусь тільки на флешку може е, зберегти. То я флешку підготував, да, зберігаю на флешку, тобто вона формує файл з оціми всіми даними. Далі я виходжу з програмки, да, в кабінеті я вже зайшов, і тут я обираю розділ «Завантажити». А, іду, е, вказую шлях до своєї флешки, ось він завантажений цей файл, він показує по ідентифікаційному коду платника, далі період, в якому він створений, да, це у нас листопад двадцять четвертого, і ось цей сам цей файл, ось він створений. Бачите, він зразу, одразу розніс всі ці дані. Це набагато зручніше, ніж тут вручну це ви б все робили. Але для тих, хто буде робити вручну, знову ж таки, пам'ятка в допомогу. Все, документ створили, він рознесений, швиденько перевірили. А, можна за допомогою ще додатково перевірити ось цієї функції. Да, зберегли, а, підписати, підписуємо, втягуємо ключ, підписуємо документ, все, об'єкт оподаткування поданий. Йдемо далі.